Бля.
Висуваємося.
Обережно.
Тримати позицію. Аго, ні, блядь. Одна помилка і все, і перевалили. Прикинь. Сама дурна помилка — це піти в атаку без атаки.
Так, де?
Так.
А, через, не через А, да?
Так чітко, так чітко їх валив, і вони, блін, одну кнопку нажав не так, і все, вони перевалили в секунді всю армію. Бо вона навіть не давала здачу. Прикинь.
Да, да, да.